Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про кроликів. Кролики – спокійні тварини. Хутро м'яке, тепле та пухнасте. Має багато відтінків. Білий, сірий, рудий, навіть чорний, найпопулярніший сіро-коричневий. Від природи ці тваринки мають ідеальний зір, а ще можливість, не повертаючи голови, бачити все, що відбувається за їхньою спиною. Все це завдяки розташуванню очей по боках на мордочці. Вони бачать навіть в сутінках. Кролики гнучкі, спритні і швидкі. Зловити їх досить складно. Вони часто показують, що щасливі у стрибку, навіть крутяться у польоті. Кролики охайні, вони вмиваються до п'яти разів на день і не мають потреби, щоб їх купали. У дикій природі живуть ці пухнасті у глибоких норах, які риють самостійно. У домашніх умовах живуть у клітках. Тварини постійно жують траву, ласують морквою, капустою, кукурудзою. Навіть яблучка їм до вподоби. Кроликів вважають майстрами звуків. До прикладу, якщо вухатий задоволений, він може муркотіти.
Агресивний кріль хрюкає та гарчить. Якщо тваринка злякалася, вона голосно пищить. Ще одна особливість кроликів проявляється уві сні. Тоді їхня мордочка та вуха постійно рухаються. Так звірята намагаються відчути навколо себе запахи і звуки. У разі небезпеки кролики барабанять задніми лапами, попереджаючи інших кролів про загрозу. Ось такі цікаві та кумедні кролики.